На Красноградщині успішно реалізовуються міні-проекти ПРООН та Європейського Союзу «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 3». У цьому зміг переконатися голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, який відвідав наш район з робочою поїздкою у четвер, 19 травня. Сьогодні у Берестовенківській загальноосвітній школі першого-другого ступеня навчається 76 дітей. Заклад побудований майже 50 років тому, тож більшість вікон уже давно потрібно було замінити. Це вдалося зробити лише в цьому році за рахунок міні-проекту. Загальна вартість робіт склала 219 тисяч гривень. З них 42 тисячі гривень – кошти сільської ради, ще 15 тисяч гривень зібрала громада. Як розповіла педагог-організатор школи, кімнати відтепер стали набагато теплішими.
В школе было заменено 34 окна. Это были окна заменены по классам, начиная 5, 6, 7, 8 класс у нас были заменены окна, также учительская, коридор был заменен. Конечно, благодаря этим окнам стало очень светло, в классах стало намного теплее, потому что это энергосберегающие окна. И вы знаете, вот даже у детей немножечко настроение улучшилось, потому что, ну, все-таки, когда красивая школа, все-таки мы болеем душой за эту школу.
Сергій Чернов разом із головою районної ради Володимиром Птишником оглянули класні кімнати, оцінили якість робіт, поспілкувалися із педагогічним колективом Берестовеньківської школи. За рахунок такого ж проекту недавно було замінено 22 вікна і в Піщанському навчально-виховному комплексі. Громада цього населеного пункту активно долучається до реалізації на місцях міні-проектів. Так, у цьому році Піщанська сільська рада стала переможцем у конкурсі міні-проектів «Разом у майбутнє», за рахунок чого на вулиці Калиновій буде проведено освітлення, а для молоді встановлено спортивно-тренажерний майданчик. Як зазначив Сергій Чернов, у 2016 році в області планується реалізувати близько 50 проонівських проєктів на загальну суму 16 мільйонів гривень. Суттєво збільшено фінансування і обласних проєктів «Разом у майбутнє».
Ми на території Харківської області з ПРООНовським проєктом працюємо вже багато років, склалися нормальні, дуже такі конструктивні взаємовідносини. В цьому році тут і розпочали в минулому, і в цьому році продовжуємо і завершуємо третю фазу цього проєкту. Місцеве самоврядування якраз ініціює такі проєкти, і всі ці проєкти реалізуються переважно в сільській місцевості. На території Харківської області по цим проєктам залучено і реалізовано проєктів на суму загальну понад 16 мільйонів гривень. Перемогу отримали 8 районів, 2 міста Чугуїв і Мерефа. ПРООНовський проєкт також фінансує сьогодні ряд закладів, які сьогодні приймають переселенців. І вже 4 проєкти на загальну суму понад 5 мільйонів гривень ми вже реалізували на території Харківської області.